Всім привіт! Сьогодні приготуємо бісквіт, який завжди виходить. Включаємо духовку на двісті градусів, хай гріється. Беремо п'ять яєць, відділяємо білки від жовтків і починаємо збивати потихеньку білки. Збиваємо в таку пену. Потім беремо стакан сахара, обична чашка. Насипаємо білки і починаємо просто розтирати, щоб сахар розтав. Не треба взбивати в піки, прям щоб білок держався. Просто взбиваємо, розбиваємо сахар, розтираємо. І коли вже я бачу, що починають з'являтися такі сліди від вінчиків, ну, може, ще минутку взбиваю і виключаю. Подставляю білки, розтираю жовтки, теж просто, щоб вони об'єднилися, і додаю до, біл, до білків. Довго не взбиваю, просто щоб об'єднились білки з жовтками і все, щоб не забити тісто, воно просто тоді не підніметься. Беремо муку, так само, той самий стакан, чашку, в який ми додавали, яким ми додавали сахар. І в два-три прийоми додаю муку, ванільний сахар, розрыхлитель в наше тісто. Но уже тут я міксер не использую. Я беру лопатку і просто акуратно вмішую всі сухі інгредієнти в наше тісто. Особливо піднімаю з дна, саме убираю із боків. Беремо яблука, грушу, що у вас там є в холодильнику. Я взяла яблука. Вирізаю серцевинку, нарізаю на ломтики, як мені удобно. Беру свою форму для запікання. У мене яблука кислі, того я посипала трошки сахаром. Ну, плюс буде така карамельна корочка. Нарізаю ломтиками, квадратиками, кольцами. Тут уже ваша фантазія і як вам нравится. Розподіляю яблука по всій формі, ну, так, щоб у мене все заповнилось. Тим більше мої <clears throat> домашні люблять, щоб яблук було багато, або груш, ну, смотря з чим у мене буде пирог. Розподіляю все рівномірно.
Після того, як розподілила яблука, беру своє тісто і виливаю все в форму поверх яблук. Тісто таке у нас виходить густувате, якраз поки ми нарізаємо яблуко, тісто настаюється чуть-чуть. І спочатку розподіляю своєю лопаточкою так по краях, в уголочки, тому що тісто саме не розтечеться. Потім, якщо не сильно розподіляється хорошо, беру зубочистку і такими круговими движеннями від центра просто якраз виганяю воздух і розподіляю тісто. Ну, дивлюсь, що в мене з одної сторони більше, з другої менше. Ну, естественно, зубочисточкою спочатку так підправляю, а потім іще раз круговими движеннями розподіляю тісто. Ну, наша заготовка готова. Зменшаємо температуру до ста вісімдесяти градусів і ставимо наш пирог в духовку. Перші п'ятнадцять минут не відкривайте духовку. Коли вже чуєте такий запах вкусного пирога, можна відкрити і попробувати зубочисткою. Якщо нічого не липне, ваш пирог готов. Ось така у нас красота получается. Приятного аппетита!